Більше грузинів в Україні – це гасло українська влада взяла на озброєння, запрошуючи на різні посади політиків з команди Саакашвілі. Вони відомі своїми успішними реформами, але на батьківщині опоненти звинувачують їх у злочинах. В Києві ж грузинські реформатори отримали і прихисток, і роботу. Та Україна стала тихою гаванню не тільки для грузинських політиків чи прокурорів. Тамтешні кримінальні авторитети теж почуваються тут комфортно, переховуючись від європейського правосуддя. В січні дві тисячі тринадцятого в Москві сталося гучне вбивство. З безшумного автомату «Вал», який використовують спецпризначенці, кілер вбив одного з двох королів кримінального світу Росії Аслана Усояна на прізвисько Дід Хасан. Клан загиблого вів запеклу війну з угрупуванням іншого злодія в законі Таріела Оніані на прізвисько Таро. Після вбивства діда Хасана у Таро не залишилося конкурентів в кримінальному світі Росії та інших пострадянських республік. За повідомленнями медіа, одним з примітних членів клану Оніані був Лаша Джачвліані, більш відомий як Лаша Очамчирський. Очамчира – це місцина в Абхазії, звідки походить Джачвліані. В дві тисячі восьмому році російські спецслужби затримали Оніані, Джачвліані та ще п'ятдесятьох членів клану Таро на пароплаві на одному з підмосковних водосховищ. Клан Оніані начебто обговорював там початок війни з угрупуванням діда Хасана.
Фамилия, имя, отчество. Где родились? В Сухуми. Вором в законе являетесь? Громче. Уголовная кличка как? Как между собой называют? Не, ну как тебя называют? Лаша?
В дві тисячі дев'ятому, буквально за рік, за даними української прокуратури, Лашу Очамчирського затримали в Києві за зберігання наркотиків. Діставши один рік умовно, він опинився в Європі, де на той час активно діяв клан його патрона Таро Таріела Оніані. Чорні гроші кримінального світу угрупування Оніані вкладало в будівельний бізнес, переважно в Іспанії та Італії. Зрештою, правоохоронці кількох європейських країн провели масштабну спецоперацію під назвою «Оса». Її метою було знешкодження російсько-грузинської мафії. чотириста поліцейських на броньовиках та вертольотах штурмом взяли офіси та вілли, що належали Оніані та його найближчому оточенню. Але ані сам Таро, ані Лаша Очамчирський до рук поліції тоді не потрапили. Лідер банди Оніані втік до Росії, де зрештою був заарештований і виданий іспанському правосуддю. А Лаша Джачвліані зник з поля зору правоохоронців. Засвітився він в Києві, де п'ятнадцятого травня українська міліція затримала його на прохання італійського слідства.
Згідно інформації, яку нам надала італійська сторона, то він був активним учасником злочинного угрупування мафіозного типу, яке спеціалізувалося, якщо можна так назвати, на викраденні людей, розбійних нападах, відмивання грошей, які здобуті злочинним шляхом, ну, та інших тяжких злочинів.
До українського правосуддя звернулася слідчий суддя трибуналу італійського міста Барі Джулія Романацці, яка й направила запит на екстрадицію Лаші Джачвліані до Італії. Крім того, італійські правоохоронці домоглися від Інтерполу оголошення Лаші Очамчирського в міжнародний розшук. Та все це не переконало суддю Деснянського районного суду Романа Вінтоняка. Він вирішив відмовити українським та італійським правоохоронцям санкції на арешт Лаші Очамчирського. Це ваше рішення було?
За вісімнадцяте травня?
Да. Лаша Джачвліані.
Джачвліані Лаша Валер'янович.
Да, кримінальний авторитет грузинський.
Да.
Ви не обрали йому запобіжний захід, випустили його з-під варти. Не поясните чому?
Я не буду пояснювати, тільки зараз справа знаходиться в апеляційному суді міста Києва на оскарженні.
А ваше рішення чому було прийнято таке?
Відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України.
Слідство.Інфо вже не раз викривало корупцію в українському правосудді. Ми розповідали про суддів, які мають купу нерухомості і ховаються від журналістів. Про суддів, власників люксових авто, які відмовляються декларувати майно. І про суддів, любителів океанських круїзів, які ухвалюють рішення на відпочинку. На суддю Вінтоняка вже надходили скарги раніше. Два роки тому стосовно нього проводила дисциплінарну перевірку Вища кваліфікаційна комісія суддів. Втім, тоді минулося, і пан Вінтоняк продовжив вершити правосуддя. На щастя для тих, кого розшукує італійська поліція. А де зараз знаходиться сам Джачвліані, ви не знаєте?
Не знаю, я таким не володію.
Ви його випустили з-під варти в залі суду. Тобто він пішов своїми ногами, його ніхто не затримував, так, наскільки я розумію? Більше йому...
Рішення відповідно до ухвали він був виключений з підвалу.
Ага, тобто він просто пішов на свободу, правильно я розумію?
Відповідно до ухвали суду.
Ясно. А ви знаєте, що він є членом міжнародного злочинного групування?
Я вам ще раз кажу, достовірних доказів, які в мене такі були, що він там є членом якихось, якихось угрупувань, ще раз кажу, я не буду коментувати свою ухвалу, оскільки вона, вона перебуває на оскарженні в апеляційному суді міста Києва.
І Італії, зокрема. Отже, підсумуємо: ордер на арешт від італійського слідства, оголошення про міжнародний розшук від Інтерполу. Відео, на якому сам Лаша Очамчирський зізнається, що він є злодієм в законі, та попередні кримінальні епізоди в Україні. Всього цього виявилося недостатньо для судді Вінтоняка для того, щоб ухвалити рішення про арешт Джачвліані. Цікаво, чи змінив би суддя свою думку, якби зловмисника вдалося спіймати на гарячому. Щоб дізнатися позицію самого Лаші Очамчирського, ми зв'язалися з його адвокатом. Вона традиційно для людей своєї професії спростувала всі звинувачення проти свого клієнта. Наскільки переконливо, вирішувати вам.
Ну, гаразд, але ж скажіть, ордер Інтерполу чи незаконний?
Незаконний, незаконний. Є незаконний. Мені дуже шкода, що вас заводять в оману, використовують е, ваші мозги, використовують ваші знання, використовують ваш імідж е, і фактично е, висвітлюють вас як некомпетентну людину.
А хіба пан Джачвліані, який визнає, ну є відео в інтернеті там оперативних працівників про те, що він визнає, що він є злодієм в законі. Хіба це неправда?
Це брехня, це брехня, це замовний матеріал і відео, яке там використовується, мені здається, що це взагалі інша людина.
Інша людина. А скажіть, будь ласка, а, Але щоб з'ясувати справжність оперативного відео, треба небагато, просто порівняти людину на записі з клієнтом пані адвоката.
Да, мені здається, що це інша людина.
І ось тут у захисту Джачвліані починаються нестиковки.
А з самим Лашою Джачвліані ми можемо зустрітися?
Він не бажає спілкуватися з журналістами, це його позиція. Навіть мені він не дозволяє е, спілкуватися з журналістами.
одинадцятого червня прокуратура в апеляційному суді Києва спробує все ж таки ув'язнити Лашу Очамчирського. Втім, навіть якщо він ще не втік і з'явиться на судове засідання, шансів позбавити його волі небагато. Адже саме в цьому суді раніше звільнили з-під варти колишнього беркутівця Дмитра Садовника. Його підозрювали в розстрілі протестувальників на Майдані. Тому Слідство.Інфо пильно стежитиме за долею нашого грузинського гостя.